Шановне панство, всім привіт! Бачите, я усміхнена, щаслива, прийшла з роботи. В мене у нас з чоловіком просто обмін ролями такий маленький відбувся, бо раніше був він вихід... на роботі, я вихідна. І ми прикалувалися там, типу, домогосподарка, знаєте. От, то тепер навпаки, я ходжу на роботу, у мене дванадцять днів робочих підряд зараз. Зміна, так, так би мовити, бо моя напарниця їздить додому на десять днів, і от вона поїхала, я працюю одна, менше з тим. А він тиждень, і тепер от він готує, знаєте, сніданок, ну який там сніданок, щось там гріє, бо я щось там стараюся приготувати ще, коли в обід там дома, менше з тим. Але все одно такий маленький обмін ролями відбувся, він же з дітьми, миє посуд, знаєте, таке. Так мені сьогодні прикольненько в новому якомусь такому новій ролі, чи як сказати, не знаю. Не скажу, що він до того не готував чи не прибирав, ні, але просто вже давненько ми так не, не було в нас такого обміну ролями, бо зазвичай була купа роботи, ну менше з тим. От такі от справи. От такі от справи. Е, в нас все добре. У нас все добре, ми чекаємо документів. От єдиний нюанс у нас по документах, тому що не можемо зробити банківські карти ніяк. Ось, а м- виходить так, що е, ну, зробили документи, тепер треба чекати чергу в банк, щоб поїхати зробити картки, щоб вже можна було отримати повноцінну зарплату, тому що платити тут так готівкою не дуже хоче фермер, щоб потім не було проблем з податковою. Там де якісь сто євро плюс-мінус, там сто п'ятдесят раз там на тиждень, чи на півтора, чи на два, як коли, щоб просто на продукти нам якраз вистачає, там заправити авто. А от вже зарплата має бути на картку. Він нас оце возив в банк, ми в один другий банк знайшли, де робити, на дев'яте квітня поїдемо робити картки. Робота, в принципі, ви знаєте, я вже втягнулася, мені навіть починає вже подобатися. Єдине, що мене кумарить, от реально дуже мене прям вибішує, це те, що я не знаю мови. Не скажу, що я її не вчу, вчу, і на фінській мові навіть фільми вже дивлюся з українськими субтитрами, і щось трошки слухаю, але на, насправді от ті люди, які тут вже працюють, там тобто шістнадцять-двадцять років, ті, що на цій самій фермі, вони кажуть, що от навіть пробудучи, будучи тут точніше шістнадцять років, там от ми сьогодні буквально говорили з одним співробітником з Іллею, він все одно досконально ще фінської не знає. І все одно він ще вчить її. Блін. І це так мене, оце, оце єдине, що мене вибішує. Бо я все розумію, що робити, як робити. Ну, робота ж та сама. Але, блін, оце з власником спілкуватися, не знаю, думаю, чи то вчити фінську, чи то вчити англійську краще. Ну, я не то, що англійську теж ніде ніколи не вчила, але все одно деякі фрази я розумію, я їх, ну, якось Коротше, розумію, хоч я е, ніде, ніде англійську ніколи не вчила, але все одно там, ну, дивились якісь фільми і так далі. І от зараз ми дивимося деякі фільми теж на англійській з українськими субтитрами, і не знаю. Ну, але трошки ми з ним так, він англійською зі мною розмовляє, власник, то я його трошечки роз... ну як, в суть вловлюю, <laughs> коротше, що він хоче. На фінській взагалі ні бум-бум. Не знаю, вчу щось там трошки з того, трошки з цього. Перекладач той Google до одного місця. Треба якісь, я не знаю, може хтось знає якусь гарну програмку перекладача, то, будь ласка, порадьте мені, щоб можна було хоча б якось спілкуватися. Бо я сьогодні через Google пробувала йому перекласти речення, що я хотіла спитати, ніфіга з того не вийшло. Ну, добре, що я знайшла там Германа, Герман мені переклав. Ну, таке. Так що отакі от у нас справи. І, до речі, хто питав за роботу, е, значить, хоче сюди до нас, точніше, є вакансія, скажу так, є вакансія на доярку, дояра, як того машинного доїння. Кого, можливо, цікавить, просто коротко розкажу. У нас виходить в районі дванадцять євро за годину, я рахую по тих годинах, по яких я працюю. У мене виходить в день сім з половиною — вісім робочих годин. Це якщо без ніяких нюансів, працювати в нормальному режимі. Можна й швидше, звичайно, але ну, типу, я, я не вважаю, що там прийти додому вся мокра, в десять потів з тебе зійшло, то, то нормально. Коротше, доїти зараз на здійних приблизно там щось виходить сто десять корів. Там приблизно така кількість постійно, в одній йдуть в запуск, одні теляться, коротше, ну плюс-мінус, щоб ви орієнтувалися. Ми доїмо і ми доглядаємо маленьких телят. Маленькі телята – це до трьох місяців, ті, що на молоці. Далі, після трьох місяців їх забирають від нас, і вони йдуть в інше приміщення, там вже ми до них не маємо відношення. Причому тільки теличок, бо бички він продає десь приблизно десь, ну, плюс-мінус до трьох тижнів тримаємо, як коли. Назбирає таку партію, там пару штук, і зразу здає їх десь там на якусь ферму, там їх далі вирощують чи на м'ясо, чи на розплід, не знаю, менше з тим. Телички, тобто доглядаємо тільки за теличками. Нас подоїли, і ще, якщо є хворі корови, теж ми доглядаємо за ними, лікуємо. Ну, яке лікування? Уколи робимо, бо якщо щось серйозніше, то приїжджає ветеринар. І прибирання, тому що е, треба помити після себе доїльний зал оцей і прибрати там наверху, де у нас е, ті корови, які тільки отелилися, або ті корови, які хворіють, і де телята. Там небагато, невеличке приміщення, але все одно. В принципі, то вся така робота. Ну і стежимо там, щоб ліки якісь, якщо з тих ліків, які мають бути постійно, щоб був запас там Салфеток, ну таке, типу розхідний матеріал. Е, якщо якісь форс-мажори, тоді лишаємося. Ну, але це буває, не, не скажу, що там прям дуже часто. Там може хтось десь якась корівка захворіла, або отак як сьогодні я затрималась там на двадцять чи тридцять хвилин, бо чистка ратиць була, ну це буває там раз на, на кілька тижнів, як, ну, як пощастить. Ось, е, і житло біля ферми недалеко, п'ять хвилин буквально йти через дорогу, добиратися не треба. За житло сто п'ятдесят євро вираховує з зарплати. Без комуналку ми не оплачуємо, тільки за кімнату. Тому, якщо когось, можливо, цікавить така робота, але єдина вимога від власника – це досвід роботи з коровами. Неважливо, на великій фермі, ви вдома там тримали і так далі. Має бути досвід, знання мови не обов'язково. Тому, кого цікавить, пишіть мені в приватні повідомлення, на Viber в мене номер закріплений в шапці профіля. Тільки не дзвоніть, бо я на телефон не беру ні від кого, тому що я вдень відпочиваю, потім йду на роботу. Пишіть, будь ласка, в кого які будуть запитання, що там кому не зрозуміло і так далі, то все розкажу більш детально. Все, вам гарного дня, рада всіх була бачити. Надіюсь, ви мене теж раді бачити. Па-па-па-па.